Hello, motherfucker.
Silent Hill. Перше, що приходить на думку після цієї фрази – атмосфера самотності, тривожності, напруги та багатошарового страху. Легендарна серія виникла завдяки конкуренції брендів Konami та Capcom, останній з яких першим вистрілив на ринку з хорором Resident Evil. Konami, як реальні бізнесмени, в свою чергу, не змогли залишитися осторонь, але й зробити аналогічний продукт не могли. Ніша як ніяк вже була зайнята успішним Резидентом, тому довелося розкинути мізками та й спробувати створити щось абсолютно нове, чим і стала серія.
Ласкаво просимо в Сайлент Хілл.
Творці надихалися не різаниною, монстрами чи екшеном, а скільки психологічним трилером, містикою, похмурою і лякаючою атмосферою, ставлячи акцент не на скримери, а на тих жахах, які формує найстрашніше у оповідачів – людський розум. Серія була приречена на успіх, породивши величезну кількість фанатів як серед підлітків, так і серед дорослих чоловіків-режисерів, серед яких став Крістоф Ган, якому Konami і довірили зняти фільм про туманне місто. Картина породила широке коло спорів і поділила рецензентів на два табори: кому фільм сподобався, і фанатів гри, які плюються й досі. Саме містечко Silent Hill, звичайно ж, вигадане, але його прообразом стало цілком реальне американське містечко Централія, що спеціалізувалося на видобутку вугілля. Але одного разу внаслідок недбалості у спалюванні сміття вугілля під землею загорілося і почало тліти, а під ногами у людей почали буквально розкриватися ворота в пекло. Ями, наповнені палаючим вугіллям, виникали по всьому місту, щодня отруюючи населення чадним газом, внаслідок чого владі штату довелося евакуювати людей, визнавши місто непридатним для життя. Зараз хвилинка реклами, і я продовжу. А поки хочу попросити підписатися на канал та протиснути вподобайку, а ще перейти в мій телеграм-канал. Там будуть проходити опитування з приводу того, на який наступний фільм робити огляд, новини каналу та текстові оглядів фільмів та серіалів, які я подивився. Посилання на канал під відео і в шапці профілю. Дякую за увагу та погнали! Наша історія починається з того, що у батьків пропадає дочка з приступом лунатизму пішла гуляти містом.
Шерон! Дитинко, зачекай!
Став вподобайку, якщо б зачекав.
Шерон!
Вона виявляється на краю урвища в гіпнагогічному стані, бачачи під собою не воду, а відкриті ворота до пекла, і називає їх чомусь своїм домом. Але мати ж, звичайно, встигає, дитину рятує, але маленька дуринда не вгамовується і проситься додому.
Сайлент Хілл!
Після чого відбувається перший тарантинівський діалог.
І що тепер робити?
Все минеться. Ми що-небудь придумаємо. Обов'язково.
Ні. Ні.
Батьки не знають, що робити з дивним лунатизмом дочки, тому мати вирішує питання кардинально.
Маленька, іноді заснувши, ти йдеш погуляти. І завжди говориш про одне місце. Це Сайлент Хілл. А я не пам'ятаю. Нічого, Люба. Ми туди поїдемо.
Це пощастило, що дочка уві сні кричала Silent Hill, могла б взагалі в Бангладеш відправитись або куди гірше, наприклад, в країну Гачимучі.
Батька сімейство мати з собою, звісно, не бере. А чому? А тому, що фільм жіночий. Загалом поспав під деревом і пройшовши повз перші натяки,
Чи знаєш ти, що ми будемо судити янголів?
мати з донькою вирушають у дорогу. Батько тим часом місця собі не знаходить, тому що дружина трубку не бере, а дочки вдома немає. А на комп'ютері в пошукових запитах місто, яке вигукує його дочка. Дорога приводить Роуз з донькою на заправку, де з'ясовується наступне. Дочка або погано малює уві сні, або намагається приховати, що вона погано малює.
Це не я. Картинки погані, мамо.
По-друге, чоловік Роуз заблокував їй карту.
Кредитка заблокована.
І по-третє, чоловік у Роуз, походу, не дуже розумний.
Заблокував кредитки? Ні. Сайлент Хілл у Західній Вірджинії. Крісе, я буду за неї боротися.
В інтернеті читала про це місто?
Чоловіче, ти сам бачив, що вона його гуглила.
Поговоримо пізніше.
Заправившись, Роуз звалює, але на півдорозі до Silent Hill Роуз зупиняє полісмен. Як не як Silent Hill під боком. Місто закрите загалом, планова перевірка. Але побачивши, що місто вже поруч, мати чомусь тригериться та звалює від поліцейської.
Не відстібай ремінь, Люба.
Фінал цієї витівки абсолютно канонічний. Погоня, мокра дорога, примарна дівчинка на дорозі.
Він у курсі, що головне не під капотом. Єдине, що має значення, це який у тачки водій.
Прокидається наша Роуз вже в Silent Hill.
Шерон!
Потім розуміє, що та зникла, а за вікном виявляє сірий фільтр і що йде з неба пепіл. Туманний Silent Hill відразу ж занурює глядача в атмосферу самотності, безвиході та незрозумілої тривожності.
Ласкаво просимо в Silent Hill.
Цікаво, що чудова ідея туману в історії з'явилася завдяки комп'ютерній грі та слабким потужностям тодішніх приставок, через які розробники ввели туман, щоб дозовано показувати об'єкти гравцю і тим самим не навантажувати приставку.
Це база, це фундамент.
Шукати ж доньку Роуз вирішує самим прагматичним способом. Вона крутить головою і камерою з величезною швидкістю
Шерон! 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 Шерон!
і кричить двадцятьма різними способами. Що дивно, це допомагає. Помітивши дівчинку, мати спускається за нею до місцевого підвалу, але тут починає завивати сирена.
Першочергово слід зібрати усі необхідні речі та перейти до найближчого укриття.
Роуз не є дурною, такими речами не нехтує, та спускається в дивний підвал. У підвалі тим часом справи погані, всюди вологість, іржа і сітка рабиця, а на завершення до всього розп'ятий мужик у дивному костюмі. Поки Роуз знайомилася з мужиком, до неї вже ззаду підійшов привітатися місцевий інфернальний Іванко.
А чем тебе болото не нравится? Я тут всю жизнь живу и всем советую.
Роуз намагається звалити, просить їй відкрити сітку рабицю там, де дверей немає. І зрештою ввалюється в навпівзачинені двері. Та в останній момент, коли, здавалося б, ось-ось відбудуться обіймашки і доведеться перезавантажуватись, жах проходить. Інфернальні діти починають розчинятися. Приходить в себе Роуз вже в закусочній, а навколо ні монстрів, ані темряви, а один туманний Сайлент Хілл. Пошуки дочки приводять героїню до урвища дороги, де вона знайомиться з місцевою божевільною Далія Гілеспі, яка, як і Роуз, втратила свою дочку Алесу.
Ми всі втратили дітей. Відняли в мене доньку. Робили з нею жахливі речі.
Раптом Роуз навіть вирішує попросити у літньої жінки лайків на фото доньки та й звалює в туман. А тим часом у сонячному вимірі чоловік на заправці розшукує дружину із донькою.
У Сайлент Хілл. Як туди проїхати? А ніяк.
Як-ніяк не запальничку втратив, а дружину з донькою. Так що бабки не проблема, а ти говори.
Де мені повернути?
У цей момент, знаючи відсоток виживання Шона Біна у фільмах, хотілось крикнути йому через монітор: «Чоловіче, не треба тобі туди. Ну ось правда, не треба». Поки батя пробирається до Сайлент Хіллу, мати вже встигла і до машини повернутися, малюнки підказки знайти.
Картинки погані, мамо.
І чоловікові на автовідповідач зателефонувати.
Це Кріс. Залишіть повідомлення.
За цим заняттям її і знаходить поліцейська.
Обидві руки на кермо.
Заарештовує.
Тут коїться щось дивне.
А вона відповідає щось на зразок.
Вимагаю, щоб ти припинив порушення законності.
Загалом викликати підкріплення не вийшло, і полісвумен наполягає топати до міста пішки. Тим часом батько сімейства у паралельній дощівній реальності слухає перешкоди автовідповідача
Я йду шукати її до школи.
та прибуває до в'їзду в Сайлент Хілл, де його зустрічає
Інспектор Томас Гуччі.
Це прізвище звучало так солодко, спокусливо.
Детектив коротенько пояснює батькові.
Джип Ліберті знайшли по той бік мосту.
І до всього іншого,
Ніяких ознак, щоб хтось постраждав.
не те, що постраждав, а може навіть і вилікувався.
Ми зганяємо в Сайлент Хілл, глянемо, що там, зрозуміло?
Ну а поки мужики шукають жінок, жінки в свою чергу налагоджують комунікацію. Жінка-коп нам розповідає, чому вона така уважна до дітей.
Пару років тому заїхав один тип, викрав на заправці хлопчика і кинув його в шахту. Не хотіла б знову побачити таке.
За бесідою мадами не помічають, як доходять до краю міста,
Зрозуміли нарешті, про що я говорила.
де у дівчат починають розриватися перешкодами телефони та радіо.
А до них самих уже поспішає познайомитися сольовий наркоман міста.
Неймовірно, що це?
Я не знаю.
Мужик проливає на жінок темне нефільтроване, на що мадам Полісвумен відповідає. Матуся в кайданках звалює. Треба віддати їй належне. Бачивши, яка фігня відбувається в місті, я б на її місці та ще й у наручниках взагалі б не відходив від цієї жіночки з пістолетом. Але мати звалює не просто так, у неї є план – знайти дочку за її шизоїдними малюнками, судячи з яких дочка повинна бути в школі. Школу Роуз знаходить без проблем, на ній так і написано.
Початкова школа Мідвіч.
В школі виявляємо сектантську символіку.
Недруги праведних хай будуть прокляті.
Лутаємо велику зв'язку ключів, ліхтарик та йдемо шукати Шерон. Шкода, звичайно, що ніж не випав, або там пістолет, але нічого, ліхтарем теж, якщо що, боротися можна. Лутом розжилися, наступне за планом, топаємо. Кличемо Шерон.
Шерон!
Бачимо птицю в клітці, яка на Шерон не схожа, і звалюємо від мужиків у противогазах. У випадковому класі Роуз виявляє сліди рук на парті, а в самій парті щоденника Леси Гілеспе. Так, це та, у якої матуся дивна, яку в школі всіляко цькували, називали відьмою і закидали зошитами. І щоб Роуз не підгледіла, скільки там двійок у щоденнику, дівчинка її веде за собою. І куди б ви думали? Так, прямо в вбиральню, в якій вже тужиться містер Колін в неприродній позі.
Як правильно ходити в туалет? Це обов'язково поза, дуже важливо. Так склалось анатомічно, так склалось еволюційно, що в туалет ми повинні ходити саме в такій позі.
І у нього з рота щось тирчить. Матір, як кожна жінка, істота цікава. І як не кожна жінка, смілива, а тому не цурається і вивуджує з рота Коліна частину якогось ключа. На виході її зустрічають мужики у противогазах. Роуз починає шалено молитися всім богам, яких знає.
Молю, Боже, допоможи.
І Бог, або що там у них у Silent Hill управляє, чує її молитви. Канарка починає розриватися, попереджаючи про небезпеку, і мужики звалюють, звалюють вмирати. Але рано радіти, на заміну алкоголікам у противогазах приходить звук сирени.
Знову почалося.
А за ним темний вимір Silent Hill, разом з яким до героїні виповзає її недавній знайомий Колін. Загалом починається повний трендець. Колін закликає орди нечисті, тому героїня звалює. Ну як звалює? В черговий раз упирається в сітку і репетує, щоб її відпустили.
Будь ласка, благаю, допоможіть мені.
Women.
У цей же час неспішно і на жуках випливає пірамідоголовий. Для тих, хто не знає, хто це, історія виникнення коротко.
И я предлагаю тебе в качестве профилактики периодически надевать пирамиду на твою неразумную, хотя и очень образованную голову.
Стильно та повільно, як Майкл Майерс. Так що Роуз просто тікає. А поки мати переживає тривогу в темному Сайлент Хіллі, у світлому його відображенні чоловік Роуз із детективом намагаються її знайти у тій же локації.
Гуччі.
Одного разу, навіть перетинаючись у вимірах, Шон Бін вловлює аромат парфумів своєї дружини.
Я відчуваю
Що?
її парфуми. Вона була тут.
Хто вона?
Моя дружина.
А у Роуз тим часом справи зовсім погані.
Через не можу, через ще трохи.
Жінок спробував заспокоїти один тарган.
Лучше быть диктатором, чем голубым.
У нього нічого не вийшло, не вийшло у таргана, вийде в мене, каже пірамідоголовий. Стукає у двері двометровим мечем. Тягне руку привітатися.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
Жінки закочують істерику, стріляють у білого гнобителя, і він йде. Пірамідоголовий, в принципі, весь фільм поводить з Роуз приблизно так. Таргани теж не витримують скандалу і вмирають на місці. Загалом жінки вибираються з комірчини, трошки психують
Що за фігня тут діється?
і йдуть шукати доньку Роуз в готель. А чому в готель? Тому що у мертвого мужика в туалеті був ось такий ключ.
Я знайшла дещо. Явно з готелю. Не знаю, де це, але вона в готелі.
Поки жінки йдуть до готелю, мужики так і не знайшли нікого у своїй версії Silent Hill. Тому комісар Гуччі відправляє чоловіка додому чекати результатів пошуку.
Ми знайдемо твою дружину і знайдемо твою дочку.
Прибігши в готель, мадами виявляють, як якась Анна побиває камінням нашу стару знайому міську божевільну. Анна – одна з сектанток, замкнута у цьому світі. Вони рятуються у церкві. А тут вона збирає їжу і влаштовує нагоняй шизанутим бабам. У готелі Роуз знаходить чергову підсказку в ячейці номер сто одинадцять і ніж. До речі, постарайтеся вгадати, як героїня скористається ножом. Вона вб'є їм головного демона, вона вб'є їм свою дочку, розріже їм картину, а потім він у неї впаде, вона намаже їм масло на бутерброд. Так, вона розріже картину, за якою будуть ховатися двері, а потім він у неї впаде. І тепер зброї у Роуз немає.
Ні ху.
Як і раніше, Роуз по готелю веде маленька дівчинка, яка після низки акробатичних трюків Роуз виявляється не її донькою, а Алесою.
Подивися.
Я вся горю.
Вона спалахує і звалює. До цього готелю ми ще повернемось, а поки що зграя птахів відлітає, а це означає, що...
Повітряна тривога працювала двічі в нашій області.
Пітьма насувається!
Ганна не бреше, птахи в цьому фільмі такий собі індикатор приближення жопи. Мадами прямують до єдиного безпечного місця в Silent Hill – церкви. А там тим часом людей як на вокзалі. Усі поспішають сховатися всередину від темряви, що насуває. Всі, окрім міської божевільної, яка знову починає розповідати.
Я можу просто сказати, що може і виглядає бомжем.
Брудна брехня!
І на світ опускається пітьма. Доки всі віддають перевагу звалювати, Анна віддає перевагу кинути ще один камінь у стару. Ось тільки старуха вже костанула заклик. В церкві ж героїнь замість зустрічають більш релігійним.
Вітаю вас, друзі!
Відьми! Гнать їх геть! Гнати геть цих відьом! Гнати їх геть! Смерть їм!
Але у поліцейської залишається ще порох в порохівницях. А підоспівша настоятелька Криста Белла утішає плебеїв.
Вона вийшла туди, де балом править диявол.
А це означає, що прийшов час молитися.
И это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и...
І це допомагає. Так, саме молитва виганяє порчу в Сайлент Хіллі.
Лише тому, що наша віра сильна, вона отримує сили пекла і пітьми.
Виявляється, що дочку Роуз відшукати непросто.
Тільки демон знає, де вона.
І взагалі ця дорога в один кінець. Хоча...
Може, віра тебе врятує, а може і ні.
А може, пішов ти?
І поки сектанти готують експедицію лігво демона, нам показують мандри чоловіка героїні. Всі плутані пригоди якого заводять до того, що Алесу в готелі, де була Роуз, намагалися очистити шляхом спалення на величезному барбекю.
Ніч вогню. Ніч великого вогню в Сайлент Хілл. Там були ці мерзотники. Те, що вони зробили з дитиною, жахливо.
І каже батько.
Так що їдь додому. Завалися в ліжко, а я постараюся розібратися.
Щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
А тим часом у тіньовому Сайлент Хіллі група вже готова спускатися в підземелля. Ось вони, зліва направо. Чотири солдати в костюмах, дві мадами у своєму рідному і одна преподобна посередині в святій броні.
Вера – могучее оружие.
Живе демон в нижніх рівнях, в кімнаті Бі сто п'ятдесят один.
Там живе зло.
Роуз дають ліхтар, відкривають ліфт та фінальна оптимістична напутність.
Я буду молитися за тебе, Роуз, але вашого повернення не чекаю.
В останній момент Кристабела вирішує повернути знайдений медальйон, але помічає, що дочка Роуз – це вилита Алеса.
Знайди її. Ні, зачекай!
Ну а поки переможницю вікторини найкращих рішень б'ють, наша Роуз спускається на мінус шістдесят дев'ятий поверх пекла, і вона репетує. В самому пеклі все як треба. Темні похмурі коридори та пекельні медсестри з понівеченими обличчями, які реагують на світло. Роуз, звісно, проходить, а потім здійснює хід генія. Вже за спинами медсестер вона незрозуміло чого включає ліхтар і входить до притулку демонів.
Вітаю, Роуз. Ти тут, ти прийшла. Твоя нагорода, правда.
Тут нам і проливають світло на те, хто така Алеса, чому схожа на дочку Роуз і що взагалі в цьому Silent Hill сталося. Мати Алеси, вона ж літня Далія Гілеспі. Залетіла незрозуміло від кого, через що доньку цькували у школі і, ймовірно, навіть гвалтував місцевий прибиральник. Так, саме ось цей хлопець. Але замість підтримки вона отримує лише засудження матері та сектантів, які бачать у ній лише гріх і погань. Під умовляннями Крістабелли і гнітом громадського осуду далі Гілеспі проявляє слабкість і погоджується.
Довірся нам, Далія, довірся чесноті.
Сектанти збиралися в готелі в тому таємному номері, де нам трапилась палаюча Алеса.
Я вся горю.
А відновлюють благо зовсім нехитрим способом. Підвішують жертву на ґратах над вогнем, дуже схоже на барбекю. Але з Алесою все сталося по-іншому. Ланцюг відірвався, в готелі трапилась пожежа, а обпалену помираючу Алесу ще в розкалених кайданках кинувся діставати наш старий друг, комісар Гучі, де й отримав свої жахливі опіки.
Коли тебе так довго мучать, страх і біль стають ненавистю, а ненависть змінює світ.
Коли біль і ненависть Алеси стали нестерпні, до неї прийшов демон, який пообіцяв їй не порятунок від болю, а розплату.
Їх усіх чекає найстрашніший кошмар.
А потрібна їм Роуз тому, що
Мені не ввійти, поки вони заперечують долю.
церкву мається на увазі увійти. Але Роуз, як відомо, не церква, тому методом троянського коня демон проникає в Роуз, а Роуз вже проникає до церкви. Тим часом сектанти вже знайшли реальну доньку Роуз у квартирі Далії Гілеспі
Я знала, що ти ховаєш її.
і вже готують черговий очищаючий обряд.
Ця дівчинка – виплодок джерела зла і пітьми.
Але спалення дівчинки – це основний номер. А на розігрів у шизів поліцейська, яка гідно сприймає як спалення, так і поїхавші проповіді сектантів.
Палити дівчисько і немає демона.
Говорячи словами «Мама, будь зі мною», сильна та незалежна згоряє. Хоча б тут більше підійшли слова.
Жил без страха и умер без страха.
І ось уже черга маленької Шерон очиститися на багатті. І ось знову звучать шизоїдні проповіді.
Щоб очистити світ від демона, дитя доведеться спалити.
Але тут у церкву з двох ніг акуратно заходить Роуз, запевняє доньку, що все буде добре, і ставить режисеру картини резонне питання.
І все буде добре. Ви що накоїли, люди?
Роуз починає розповідати, що Кристабелла все бреше. Її б'є дід, не сильно, по-стариковськи. Загалом Роуз по фактам пояснює сектантам, що вони не праві.
І Бога тут нема.
А верховна сектантка по фактам пояснює Роуз, що у неї є ніж, але кров Роуз змішана з кров'ю демона, окроплює церкву, і тепер темрява може нарешті проникнути всередину церкви. В церкві темніє, Роуз протікає демоном на підлогу.
Ти привела із собою пітьму.
Її рани затягуються, а з глибини пекла, супроводжується сталевим дротом і ненавистю, з'являється Алеса.
Вінгардіум Левіоса.
Насамперед вона вважає за краще обговорити з Крістабеллою питання чистоти.
Дай мені силу залишитися чистою.
А потім займається іншими сектантами, залишивши в живих лише свою матір Роуз і Шерон. Наприкінці бійні мати Алеси не розуміє,
Чому вона не забрала мене з ними?
на що Роуз видає всю сюжетну лінію фільму в двох реченнях.
Ти ж її мати. В очах дитини мати Бог. І Бога нема.
Начебто і дочка врятована, і машина завелася, і з Silent Hill їх випустили. Але колірні фільтри фільму та перебої стільникового зв'язку
Це ми. Ми, Шерон.
Алло, алло, Роуз.
дають нам зрозуміти, що вибравшись із міста, мати так і не вибралась з туманного виміру, і навіть доїхавши до будинку, так і не зустрічає ні чоловіка, ні жодної живої душі. Підсумки. Фільм, як і більшість кіноадаптацій по іграм, не здатний конкурувати всесвітом гри, як по хронометражу, так і по глибині занурення. А тому давайте спробуємо розібрати його як окрему картину у відриві від всесвіту та її канонів, тому що гра – це гра, а фільм – це фільм. Основним лейтмотивом у фільмі стало материнство, віра та релігійні гоніння. З материнством Крістоф Ганс заморочився. Тут є різні типажі матерів, таких як Далія Гілеспі. Біологічна мати, але при цьому слабка, яка залишила своє чадо перед обличчям громадського засудження. Є мати по духу, але не біологічна, в особі Роуз, яка пройшла всі ступені пекла заради порятунку своєї дочки Шерон. І є мати-захисниця в особі поліцейської, яка навіть не маючи дитини допомагала, захищала і оберігала інших дітей. Якщо подивитися на основних дійових персонажів, виявиться, що всі вони є жінками, а батько і детектив взагалі абсолютно ніяк не впливає на сюжет. Ні, я зараз не гіперболізую.
Я серйозно. Якщо вирізати абсолютно всі сцени за участі Шона Біна та комісара Гуччі, виявиться, що вони взагалі не вплинуть на сюжет картини. І так вийшло не випадково. Коли Крістоф Ганс надсилав продюсерам сценарій на затвердження, чоловічих персонажів у фільмі не було в принципі.
Це було жахливо, ніби знаходишся в будинку для божевільних.
Але великим начальникам-гнобителям з Конамі не сподобалось надмірний фемінізм картини, та вони попросили додати чоловічої толерантності. Ось режисеру і довелося додати у фільм батька сімейства та детектива Гуччі. До речі, цікаво, що незважаючи на сильні жіночі фемінні образи, всі вони знаходяться у своєму фантастичному світі Silent Hill, у той час як два єдині чоловічі образи знаходяться в реальному світі. Якщо з материнством і жіночими образами все доволі зрозуміло, то ось з питанням релігійного божевілля режисер сильно не морочився, взявши за ідею найбільшу історію гоніння відьом, і не таких, як всі. Але фільм є і за що похвалити. Монстри у фільмі неймовірно круті. В першу чергу через те, що кожного з монстрів в фільмі грає реальний актор у костюмі, а не комп'ютерна графіка, під чітким керівництвом найкрутішого хореографа Роберто Кампанелли, який і сам, до речі, взяв участь у фільмі, зігравши мученика і пірамідоголового. Монстри не просто оживали, а отримували ту унікальну пластику, яка не створить жодна комп'ютерна графіка. Монстри у фільмі лякають не раптовими скримерами, а своїми продуманими, шикарними дизайнами та рухами, в яких все ще вгадуються людські риси. Кожен монстр у фільмі є збоченою версією самого себе в пекельному світі Алеси. Інфернальні діти – це ті самі підлітки, що ображали Алесу в школі, б'ючи її і обзиваючи відьмою. Мученик – місцевий прибиральник, який за життя, прибираючи нечистоти у пекельному вимірі, навпаки, закликає їх. Медсестри – це однакові, безликі ляльки, які наче скальпелями завдавали Алесі нестерпний біль, замінюючи на ній бинти після опіків. Безрука зламана людина – це задихаючи від чадного газу шахтер Сайлент Хіллу, якому так і не судилося було вдихнути на повні груди. І нарешті пірамідоголовий, ікона франшизи і самий відомий монстр бестіарія Сайлент Хілла. Саме у фільмі, особливо для мене, пірамідоголовий був втіленням релігійного фанатизму і покарань, таким, як бачила його Алеса, сліпим і з величезним мечем, караючи всіх неугодних. В історії кожного монстра закладена проста, але при цьому все ще актуальна думка, що за личиною монстра насправді ховається людина, яка є справжнім монстром. Але фільм лякає не лише монстрами, а чудовими саундтреками геніального майстра темних ембієнтів Акіри Ямаокі, провідного саунд-дизайнера команди Team Silent. Багато в чому саме завдяки його звучанню оживав основний персонаж цього всесвіту – саме місто Silent Hill. Дивовижні звуки з перших секунд наповнюють тебе почуттям тривоги, напруги, самотності та меланхолії, створюючи необхідний емоційний відтінок. Потрібне почуття захоплювало тебе ще до того, як ти бачиш візуальну причину цього почуття.
Можна сказати, така звукова прелюдія. Жодна декорація, жоден монстр не здатні так побудувати атмосферу картини, як це роблять саундтреки Акіри Ямаоко. При повторному перегляді фільму мимоволі ловиш себе на думці, що в саундтрек монстрів і оточення режисер вклав у тисячу разів більше сил і часу, ніж у діалоги, сенс і сюжет фільму. І це зовсім не випадково, адже сам Крістофер Ган писав:
В фільмі такого типу важлива не історія, яка проходить фоном, а ефекти, які оживляють сюжет.
І це може працювати, але тільки при першому перегляді фільму і далеко не на всіх. В цілому фільм вийшов досить середнім. Слабкі діалоги, заплутаний сюжет, відсутність цілісного оповідання та досить примітивне підґрунтя у дусі релігійного фанатизму. Проблема фільму ще й в тому, що режисер заморочився світом і монстрами, зовсім не заморочившись центральною темою фільму. Монстри у фільмі настільки хороші, а сюжет настільки поганий, що навіть через роки багато хто переглядає фільм виключно заради сцен з пірамідоголовим, медсестрами та фінальною різаниною. А з вами був Олексій, це канал KinoGid. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, сподобався вам Silent Hill чи ні.